І всім привіт, хто вирішив відкрити це відео. І сьогодні я хочу вам розказати про ідею, яку я вирішив зробити техномагічну зборочку на версії 1.21 з кучою квестою. Побачимо, що у нас вийде, що я все-таки придумав, чи як буде це реалізовуватися. Ну і все таке інше. Начнемо з того, що зараз модифікацій встановлено в виді 100 штук. Це магічні, технологічні, оптимізуючі Майнкрафт, тому що в мене слабий ПК, і думаю, типа, треба якось оптимізацію зробити дуже хорошу, і поки що побачимо, що у нас зараз вийшло. Почнемо з модифікацій, які все-таки встановлені модифікації в виді 100 штук. Давайте я вам зараз быстренько отак пролисну, як це сказати, список модифікацій, да? І ви побачите, які модифікації зараз встановлені. Но це зборочка поки що така тестова, і не факт, що вони вже в звичайну зборку деякі модифікації попадуть, тому що предмети додаються, наприклад, там 4 блока додалося і типа все. Тобто смисла з цього модифікації немає, тому що все-таки слабий ПК, типа, і деякі модифікації, які додають пару предметів, вони тут взагалі безсмислені. І також з реалізації, тобто з вигляду, добавлений поки що для хорошого вигляду один мод, який, як бачите, додає ось таку іконочку, що це за предмет, яка рідкость. До речі, хочу вам трошки подлагує із-за того, що зараз запущена запись. Но, надіюсь, сильно не буде видно. Так, це модифікації пішли. По-моєму, на рунах. Да. На зачарованих книжках ось показує. Тобто, ось така іконочка під анімацією. Давайте я вам покажу тепер на ось такому модифікації. Наведемо, наприклад, на оружие. І в нас ось така анімація. Мені дуже прикольно, типа воно дуже класно показано все, всі характеристики. Я думаю, ще пошукати деякі модифікації, щоб ще улучшити, но побачимо, чи видержить мій ПК на слабий комп. Щоб, типа, не нагружати сильно зборочку. Ну, зборка ще буде перестраюватися, деякі мода оберуться, деякі добавляться, як я вже казав. Ну, зрозуміло, це перший мод на улучшені печки із этими апгрейдами. Дуже мені нравиться, особливо незеритова печка. В принципі, коли создам зборку, то я оцю печку незеритовою цим улучшенням буду просто пользуватися так. А, не те улучшення, ладно. Здається, не то. Так, а подождіть, а якось.
Оце, здається, да? Якесь було улучшення, що робило. А, ось, електрична печь. Тобто енергія і ось стільки слотов. Дуже чітка печка. Незеритова, прям вах і чітко. І так, ідемо далі. Мод на дополнительну їжу, я не знаю, чи я буду оставляти. Далі мод на мобов, типа збільшено. Нові моби є, боси і все в такому дусі. Ось так таке кількість мобов. Також мод на катаклізм. До речі, тут мені просто оружие понравилося і боси. Особливо меч. Зараз я вам його покажу. Якщо найду, да, нові слитки, які будуть використовуватися в крафтах. Так, а де меч? Меч, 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 меч. Я меч не бачу, чи я слепий. А, ось. Ось цей меч. Да, мені дуже він нравиться. І. Да, він заходить за текстури, не знаю, чи так должно бути, чи це в мене таке розрішення екрану, ну ладно. Далі, звичайно, ще один аддон до мода на їжу, далі ботанічні горшки, які будемо вирощувати, мод також це теж той, і GregTech. З гречкою я, в принципі, гуляю на версію 1.22, перший раз був проходить. Тому не знаю. Квести будуть типа сюжетні, мод на вампіризм, мод ще один на ендер їжу, на новогоднє. Ось тепер главний мод на їжу. Далі аддон. Оцей аддон мені, в принципі, він прикольненький, але може, не знаю. Звичайно, як же ж без мода на ME систему. Потім аддон ME системи, далі печери різні, ну, гречка теж. Ад Астра. Тобто Ад Астра і гречку я хочу якось так соєдинити дуже тісно, щоб типа не попавши на другі планети, то есть там тільки будуть спавнитися руди з GregTech. Я думаю, це получится, должно, по ідеї. <laughs> Тепер, ну, їжа, їжа, може якісь не будуть. Сундучки. Оці сундучки мені дуже сильно нравляться, ну, кроме текстур. Улучшення на ME системи, теж полезний мод. Гречка, от гречка, да, дуже нравиться, типа, це скільки предметів додає. Механізм, як же без механізма, теж дуже полезний мод буде. Зав'язаний на Ад Астрою. Їжа, їжа, автомат. Да, автомати, огнестріли, це дуже полезний мод. Ну як полезний, дуже цікавий мод. Мод на сонячні панельки. От з цими сонячними панельками, я думаю, якось зав'язати побільше зборку. Далі мод на заклинання, тобто це ж техномагічна зборка, так зрозуміло ж, бо і магія, і автомати, і технології. Далі мод на ось такі слитки Нептунові, дуже полезно. Містичний мод — це аддон. Тобто це теж буде підв'язано до механізму і до Ад Астра ця модифікація. І, звичайно ж, легендарний мод для мене — це Енігматика Enigmatic Legacy і Кольцо Семи Проклятий, яке теж, типа, по квестам, по сюжету він буде зав'язане це кольцо, і дуже прикольно придумаємо. Звичайно, мод на їжу, GregTech далі і, звичайно, на печери новенькі. І, в принципі, ось такі, в принципі, получаються модифікації. В принципі, моди будуть зв'язані, але це ще не всі модифікації. Деякі уберуться, деякі добавляться. Багато чого добавиться, багато чого ще поміняється. Крафти будуть змінені по максимуму, тобто скільки зможу, стільки і зміню. Ну, хотілося б побільше змінити крафту, дуже побільше. Ну і квести, звичайно, вже будуть, ну це я дивився, як реалізувати, але квести, я думаю, будуть із сюжетом, типа невеличкий, так як невеличкий, нормальний сюжет, підв'язаний під кільце семи прокляті, під ці всі амулети, під GregTech, під космос. То есть, да, то есть, щоб попасти на GregTech, вам понадобиться ракету скрафтить, а ракета теж ж буде крафт переділаний. Скафандри, наприклад, скафандри вообще будуть крафтитися не ось так. А понадобиться броня з мода механізм, яка зараз на мені, а ця броня буде крафтитися в рази сложніше. Тобто тут не незарідка буде, а наоборот з мода аддон на ботанію. Да, а, ось і ботанія ця. Деяким модам, можливо, я поміняю текстури, наприклад, як були в 1.22 терастальні слідки, мені більш нравилися, як і в механізму. Ну, це ще все в майбутньому. Так що побачимо, що у нас буде виходити. Да, деякі, як я вже казав, моди вберуться, деякі остануться. Ad Astra, GregTech і аддон на ботанію і механізм. Це 100% ці модифікації будуть. Так, а тут ще якісь модифікація, які я не показав. Це, здається, мод там, де є сонячне затміння, де є тиквовна луна. Ну, досить таки цікава модифікація. Ну. А, ось. Ось це модифікація, яка теж додає мобов. Тобто ночью тут буде реально хардкорно. А днем нам треба буде добувати кучу ресурсів і розвиватися. Тобто ось такий техномагічна зборка із хардкорними модифікаціями, типа техномагія РПГ. В принципі, наскільки воно прикольно получиться, я не знаю. Наскільки довго ця зборка буде писатися, я теж не знаю, тому що планів дуже багато. Дуже хочеться багато змінити крафтів, щоб виглядало, наприклад, як всім известно, я думаю, зборка на версію 1.22 Enigmatica 2. Там дуже багато переписано модифікацій, ну, наприклад, як SFTH, типа. Там теж дуже багато змінених крафтів так само. І ця зборка, в принципі, я думаю, зробити, це переписати кучу крафтів, зробити цю зборку шикарною. І щоб тягнуло на моєму ПК, щоб можна було і знімати, і показувати.
І без лагов, і текстури нормально прогружалися. Ну, це, на жаль, наверное, з моїм комп'ютером все-таки не получится слабим. Но в будущем, я думаю, все це рішиться, і в нас буде офігенна зборочка. Так що підписуйтесь на канал, якщо вам нравиться мій контент, який я делаю, який роблю. Так що ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте поставити колокольчик, щоб не пропускати наступні відоси. А на цьому поки що все. Ось такі ідеї на зборочку. Всім пока.